Дня, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з ліплення. Ліпити ми будемо з вами тваринку. У болоті ця квакуха рот роззявила по вуха, ловить мушок, комарів, ква-ква-ква, лунає спів. Вся зелена, спинка, лапки у болотяної жабки. Так, саме жабку ми з вами сьогодні будемо ліпити. На робочому місці в мене, як завжди, дощечка, стека, пластилін і обов'язково серветочка. Для початку розм'якшуємо пластилін зеленого кольору. Беріть відразу великий шматочок, настільки великий, наскільки ви зможете розім'яти в своїх ручках, в своїх долоньках. Коли пластилін добре розігрітий, ми з нього скатаємо форму яйця. Спочатку можете скатати кулю, а потім вже із кульки ось таким чином, трішечки приділивши уваги одному з країв, ось отак сформувати яйце. Це буде основа нашої жабки. Далі ми візьмемо дуже малесенький шматочок жовтого кольору, гарненько його розм'якшили і зробимо нашій жабці животик. Ось із такої малесенької кульки будемо, зробимо ось так, розплющимо. І знову ж таки сформуємо крапельку. Ось буде у нашої жабки брюшко. І кріпимо ось сюди, знизу. Брюшко. Далі ми сформуємо жабеняткові очки. Беремо ще шматочок пластиліну і гарненько його розм'якшуємо. Коли пластилін уже добре розігрітий, ми скатаємо з нього ковбаску невеличку і поділимо нашу ковбаску на дві рівні частинки. Це у нас заготовки на очі. Далі з кожного шматочка скачуємо кульку, одну і другу. Дітки, важливо, щоб кульки були однакового розміру.
Для того, щоб очі потім також вийшли однакові у жабенятки. Скатали кульки і злегка їх приплющуємо. Ось так. Маємо одну заготовку і іншу. І при-, приміряємо до нашого, до тулуба жабенятки. Ось, за величиною, мені здається, підходить. Зараз до оченяток ми додамо ще жовтенького всередину. Знову ж таки, два ока, тому беріть два однакових шматочки. Тут не треба вже багато пластиліну, зовсім трішечки, тому що ми поділили його на дві рівні частинки. Ось так. Із малесеньких кульок розплющили їх. Ось одна і друга. І кріпимо ось сюди, на очки. Далі нам знадобиться дуже манюсенький шматочок чорного пластиліну, для того, щоб зробити, щоб наша жабка могла бачити. Малесенькі-малесенькі шматочки. І прикладаємо. Ось наша жабка має такий чарівний погляд. Залишилося сформувати лапки. Знову ж таки беремо зелений колір і добре розм'якшуємо. Ось добре розігрітий шматочок. Я заберу третю частину, а потім те, що залишилося, поділю на два. Із цих шматочків ми будемо формувати лапки. Дуже легко, знову ж таки, у формі крапельки. Ми приплюснули і сформували лапку. Перша лапка вийшла вдало, а друга трішечки зараз підправимо. Ось. Порівняємо, щоб у нас було дві однакові лапки. Приміряємо до нашого жабеняти. Ось так. Приміряли, підходить. І зараз із цього шматочка, що з нас залишився, ділимо його ще на два. І кожен шматочок ділимо на три. Раз, два, три. І цей також. Щось мені здається, що тут трішки більше вийшло. Ми зараз поділимо, щоб було порівну.
Ось так. Із цих маленьких шматочків ми формуємо ще по три крапельки до кожної лапки. Ось так під низ сюди буде наша жабка. Перетинки. Пам'ятаєте, що у жабок на лапок, на лапках є перетинки. Зараз я спочатку їх всі три сформую, а тоді приєднаємо. Ось я зробила вже шість таких краплиночок, заготовочок, і будемо кріпити до наших лапок. Кріпимо знизу. Ось так розподіляємо їх порівну. Два, три. Є. І другу лапку. Один, два, три. Є лапки. Ось наш, які гарні лап, лапочки у нашого жабенятки. Мабуть, з такими лапками буде дуже зручно плавати. І формуємо ще верхні лапки. Маємо ще шматочок розігрітого пластиліну. Знову ж таки ділимо на дві частинки і з кожної частинки формуємо лапки. Ці лапки вже верхні будуть видовжені. Ось такі. Ось таку будуть мати форму. Одна лапка і друга. Порівняємо. У мене вийшла одна лапка трішки більша. Приберемо зайве і зробимо однакові. Приміряємо до нашої жабки. Ось така жабка буде сидіти у нас і грітися на сонечку. Якщо ви пам'ятаєте казочку про жабку царівну, то мені хотілося б, щоб наша сьогоднішня жабка також була царівною. І зараз ми їй зробимо невеличку коронку. Візьмемо пластилін жовтого кольору, можете взяти будь-який пластилін, який у вас є. І ось так скатали, розплющили, зробили таку смужечку. Стекою виріжемо коронку, зайве приберемо, узяли Ось так склали гарненько і одягнемо нашій жабці. Ось так, принцеса. Ні, краще ось так. Ось. Наша жабка царівна поповнить колекцію моїх робіт. Ось така гарнюня відправляється до своїх товаришів. Дуже гарна жабка. Дітки, коли закінчите роботу, не забудьте почистити дощечку, почистити стеку, прибрати своє робоче місце і гарненько вимити ручки з теплою водою і з милом. До побачення!